Вітаю всіх на каналі. Сьогодні роздивляємось питання, подзвонить він вам чи ні. Налаштуйтесь, будь ласка, на карти. Подзвонить він або ні. Вибираємо одну із цих трьох карт і дивимося трактовку. І так, перша карта. Подзвонить він або ні. А, карта Маг, король кубків та дев'ятка жезлів. Він насам, насправді дуже сумнівається, чи робити вам це чи ні, тому що є якась невпевненість в своїх діях, але той період, який ви загадали, який ви, в який ви чекаєте його дзвінка, можу сказати на сто відсотків, що він подзвонить через свою невпевненість, через свої якісь непевні дії, він перейде через цей шлях, скажімо так, навіть за колом його захисту, він дійде до того, що він цього хоче, і завдяки своїм емоціям, які він відчуває до вас, він стане тим магом, який візьме слухавку і нарешті вам подзвонить. Давайте дивитися наступну карту. Хто вибрав другу карту? Сонечко. Сонечко. О, вісім жезлів і дев'ятка пентаклів. Тут одразу скажу так, тут навіть пояснювати не буду дуже сильно, тому що карти всі кажуть, що це буде максимально швидко, це буде швидше, ніж ви думаєте, і в найшвидший термін, ніж ви задумали. Він вам подзвонить, і він налаштований дуже серйозно на ваші відносини і хоче з вами зробити сім'ю максимально можливо із тих слів, які я кажу. І так, третя карта. Дивимось третю карту. Хто загадував, чи зателефонує він чи ні. Королева мечів, п'ятірка жезлів і двійка чаш. Він вам зателефонує по ітогу, але не в запланований час. Але буде дуже багато вагатись. Він, в принципі, вагається в ваших відносинах. Його щось влаштовує, але він не налаштований серйозно. У нього він рахує, що у відносинах із вами буде якась серйозна конкуренція, і він уже в голові десь у себе всередині вже програв, програв у цій конкуренції, тому у нього вже є якісь варіанти іншої дівчини в його колі обзору. Тому кажу, що він зателефонує, але не сприймайте це дуже серйозно. На цьому сьогодні у нас все. Тому дякую за ваші перегляди, ставте ваші лайки і підписуйтесь обов'язково на мій канал. Всього найкращого, до побачення.